Чи правда, що любити себе – це егоїстично? А що, якщо це просто зручна брехня, яку тобі постійно намагаються нав'язати? Давайте разом спробуємо сьогодні із цим розібратися. Вітаю! Мене звати Юля, ви на моєму каналі «П'ятий елемент», і сьогодні ми з вами будемо говорити про те, чи насправді любити себе означає бути егоїстом. Спочатку давайте спробуємо розібратися, чого ми найбільше всьому цьому боїмося. Ми боїмося, що люди будуть нас критикувати, осуджувати, що люди від нас відвернуться, що якщо ми почнемо говорити «ні», ми начебто втратимо інших людей, що коли ми почнемо виставляти власні кордони, ми можемо вступити в абсолютно нам непотрібний конфлікт. Також існує така думка, що мене виховали так, що я маю бути доброю і милою до всіх, тому що так мене вчили з самого дитинства. Але насправді питання у тому, що це не зовсім правильно по відношенню до себе, і саме це заважає нам жити щасливим та наповненим життям. Давайте спробуємо собі трішки глибше розібратися, що означає любити себе, а що означає бути егоїстом, і в подальших відео ми будемо все більше і більше і більше і глибинніше занурюватися в дану тематику, адже, на жаль, декількох хвилин нам на це не хватить. Почнемо із любові до себе і чому це дуже важливо. Важливо це тому, що якщо ми не вміємо любити себе, насправді нам складно буде любити інших людей. Тому що любов до себе розуміє під собою не тільки фізичні речі, які я можу побачити, або матеріальні блага, які я можу нащупати. Тобто, якщо я красива, то я люблю себе. Якщо я похудаю, я буду любити себе. Чому? Тому що мої бачення мене базується на думці інших людей. Насправді це щось більш глибинніше. Це про те, як я можу сказати ні, коли я не хочу чогось робити. Це про те, наскільки якісно я вмію виставляти кордони з іншими людьми і говорити їм про те, що мені не подобається, а також комунікувати свої потреби, не замовчуючи їх. І, звичайно, це складно і це страшно, особливо, якщо нас цього не вчив, а тим паче, якщо поняття ці завжди демонізували. Тому давайте спробуємо насамперед зрозуміти, чому це так важливо і що це нам дає. Якщо ми говоримо про те таке нелюбиме наше «ні», чому це так важливо, як ви гадаєте? Даю вам секунду написати в коментарях, чому це так важливо.
Це важливо тому, що, говорячи «ні», ми насправді можемо побачити, хто із нами щирий, а хто просто використовує нашу доброту. Давайте візьмемо з вами такий от приклад. Я гадаю, що дуже часто ви стикалися із таким, що 100 разів зробив людині добро, один раз щось не так, все, ти вже поганий, з тобою вже не хочуть спілкуватися, вже нічого від тебе не хочуть. І ми думаємо, ну йо-моє, ну я стільки разів робила цій людині добро, один раз не змогла, один єдиний раз, а дивися, вона вже ходить по селі про мене розповідає. Стикалися з таким, я гадаю, що більшість таки так. Але питання у тому, що, власне, в цей момент ви і мали б помітити те, що, мабуть, людина всі ці попередні 100 разів використовувала вашу доброту. А далі питання, для чого вам такі люди в вашому оточенні, які вас використовують? І чим більше ви дозволяєте собі говорити «ні» там, де ви не хочете чогось робити або не хочете кудись іти, тим ви починаєте формувати більш якісне середовище навколо вас, і ви починаєте розуміти, хто з вами справді відвертий і щирий, а хто просто десь трішки вами маніпулює або використовує вашу доброту. Задайте собі питання, чи є у вашому товаристві такі люди, і чи не варто почати з ними вибудовувати певний кордон. З іншої сторони, якщо ми починаємо цей шлях любові до себе, ми починаємо зцілювати себе. Яким чином? Тим, що ми починаємо розуміти, що у нас дуже багато захисних механізмів, і певні мої реакції – це не те, що я насправді хочу зробити, а це те, який паттерн поведінки я вибудував за рахунок попереднього досвіду, який у мене був. Починаючи розуміти це, починаючи зцілювати це, ми починаємо також помічати, що інші люди поводять себе в певний спосіб тому, що вони також мають певні паттерни поведінки і також мають певні захисні механізми. Тобто, розуміючи себе, ми починаємо розуміти краще інших людей і перестаємо їх осуджувати, тому що розуміємо, що і ми не завжди реагуємо з перспективи свідомого, а радше підсвідомого наших патернів та захисних механізмів. Далі, коли ми виставляємо свої особисті кордони, ми починаємо краще розуміти свої межі та свої потреби. Коли ми починаємо це комунікувати, ми починаємо бачити, хто справді, знову ж таки, любить нас щирою любов'ю і хоче еволюціонувати разом з нами, а кому просто зручно нічого не змінювати, бо ви і так це пробачите, ви і так це ковтнете, бо ви це робили 1500 мільйонів раз. І тому дуже часто ми потрапляємо в такі відносини, де нам наглядно показують: дивись, ти не любиш себе, дивись, людина перетинає твої кордони, тобі потрібно щось з цим робити. Тому що також хибно ми думаємо, що хтось колись прийде і нас врятує, а ніхто ніколи не прийде і нас не врятує, тому що це повинні бути ми самі. Але в подальшому також будемо з вами про це розмовляти. А далі ви мені скажете: ну я боюся починати любити себе, бо якщо я буду любити себе, то дуже багато людей від мене відвернеться, бо я перестану бути надто зручною, я перестану відвідувати заходи, яких я не хочу відвідувати, що буде означати, що коло спілкування моє зменшиться. Окей. Окей. Але і життя буде набагато спокійнішим, тому що ви будете знати, що ви нікому нічого не повинні, і ви можете займатися собою, і можете любити себе в цьому світі. Ніхто не знає, як правильно жити. Але ми точно знаємо, що якщо ми себе любимо, тоді життя буде кращим і набагато більш яскравішим, ніж коли ми постійно догоджаємо іншим, тому що, догоджаючи іншим, враження складається, начебто ми проживаємо не своє життя, а чиєсь друге. А тепер давайте розбиратися з тим, хто ж такі егоїсти. Егоїсти – це ті люди, не які люблять себе. Це ті люди, які використовують інших ради своєї вигоди, або ради того, щоб піднести свою самооцінку. Або це ті люди, які ігнорують почуття інших людей, перекидають на них відповідальність, маніпулюють ними. І тепер давайте поглянемо, чи ми уже часом не є тими егоїстами. Чи буває так, що я не договорюю чогось і очікую, що людина сама догадається? Людина не догадується, у мене є очікування, що людина догадається, а далі конфлікт. Але питання, чи людина вас розчарувала, чи ваші власні очікування? Ваші власні очікування. А відповідальність ви перекинули на кого?
На іншу людину. І питання, чи це не егоїстично? Далі, якщо ми постійно всім догоджаємо, звичайно, це дуже, знаєте, благородно бути доброю людиною і допомагати іншим у біді, але це добре, коли ми це робимо з чистих намірів, не очікуючи нічого. Але дуже часто буває так, що ми можемо сказати, так, я нічого не очікую взамін. Але потім, коли ми просимо цю саму людину про допомогу, а вона нам не допомагає, ми чомусь на неї ображаємось, але ми ж нічого не очікували взамін. Коли ми вимагаємо якихось незрозумілих жертв від інших людей, коли ми постійно вимагаємо доказів того, що нас люблять, того, що ми потрібні, тут працює наше его, наші захисні механізми, его, егоїст. Де тут про безумовну любов насамперед до себе? Нам варто над цим замислитися і справді стати на шлях того, аби почати все-таки навчатися тієї любові до себе. Бо, повірте мені, ваше життя кардинально зміниться. Ви більше не будете ображатися на те, що вам хтось говорить «ні». Ви більше не будете будувати якихось очікувань по відношенню до того, як мала б бути ця людина, як мав би поводити себе мій хлопець, моя дівчина і так далі, і тому подібне. Тому що ви будете розуміти, що це є мої потреби, я їх повинна захищати. І забезпечувати себе тим, чого я прагну. Я не можу перекинути відповідальність на іншу людину, тому що перекидання відповідальності – це егоїстично. Також, коли ми намагаємося комусь дати свою пораду, бо ми знаємо, як краще жити, і ми думаємо, що ми посли доброї волі робимо гарну річ, коли насправді, окрім того, що ми втручаємося в чужий досвід, так робимо ще й людині ведмежу послугу. А що, якщо вас не буде більше з цією людиною, а вона цей урок не засвоїла, це буде означати, що вона наступить на ті самі граблі, але граблі вже вдарять набагато сильніше. Але я своє его як возвеличила тим, що я краще знала, як цій людині вчинити. Чи це не егоїстично? Давайте про це також не забувати і давайте подумаємо про це також. Відповідно, в наступних відео ми з вами будемо більш детальніше розмовляти про любов до себе, про наше его, чого воно хоче, звідки воно взялось. І ні, ми не будемо йти в цю сучасну культуру «вбий своє его». Абсолютно ні. Ми навчимося його інтегрувати в такий спосіб, щоб воно нарешті заспокоїлось.
І все, пам'ятайте, завжди починається з вас. Люди, які зцілюють себе, зцілюють інших. Але ті, які постійно ранять себе, також ранять інших. І пам'ятайте, що все залежить від вас. Отже, доходимо з вами до такого висновку, що любити себе насправді не означає егоїстичним, а те, що ми думаємо є добром, фактично є егоїзмом. Я закликаю вас до того, аби ви поділилися своїми думками, і в наступних відео будемо більш глибинніше розглядати всі ці питання. Тому, якщо це відео вам сподобалось, підпишіться на канал, поставте лайк, і я буду чекати також ваших коментарів. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Па-па!